Вітаю вас, малята! Сідайте зручніше, розпочинаємо наше заняття.
Хочу вам, малята, сьогодні розповісти про незвичайне свято, про вербну неділю. Його відзначають за сім днів до Великодня. Що ж воно означає? Давайте розберемося. В Біблії говориться, що Ісус Христос вирішив поїхати до Єрусалима на свято Пасхи, але не на коні, а на віслюкові. А люди знали Ісуса Христа як, як людину, яка творила дива. Він зцілював людей, навіть говорять, що Він повертав людей із мертвих. І люди дуже поважали Ісуса Христа і вирішили Його зустріти. Вони кидали йому під ноги пальмові листя і дуже вітали Ісуса Христа. З тих часів люди відзначають це свято. Але в нас не росте пальма, і тому вирішили замінити пальму гілочками верби. Верба в Україні символізує здоров'я, довголіття. Раніше люди йшли в церкву на вербну неділю та освячували гілочки верби. А коли вони поверталися, вони не заходили зразу додому. Вони йшли на город та садили вербу та казали, щоб росло Богові на славу, а нам на вжиток. Також вони, також вони вірили про цілющу силу верби і тому могли проковтнути котиків, щоб не боліло горло. Ще люди брали гілочки верби та били ними худобу, також дітей та інших людей, та й казали: не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень та червоне яєчко. Вірили, що це допоможе бути здоровим та щасливим. Також вербові гілочки заварювали та купали в них немовлят, щоб вони були здорові та щасливі. А ще, діти, перед святом люди робили ось таку гарну ляльку, мотанку, яка називається вербичка. Розгляньте, будь ласка, її, яка вона гарна. Подивіться уважно. В ручку їй клали гілочку верби, а ось в цьому мішечку клали їй сухарик. Ця лялька означає, приносила добробут та багатство. Люди в це вірили. Ось і я зробила собі таку гарну ляльку.
З вербною неділею. Верба красна розцвітає, про Великдень сповіщає, і Спасителю під ноги стели гілочки розлогі. Удачі, миру і добра у весняний день бажаю тобі, побільше світла і тепла, хай Бог тебе благословляє, нехай разом з вербою в будинок спокій і радість, і здоров'я. Поменше буде хай турбот, а більше щастя і спокою. Діти, про що ми розмовляли на занятті? Так, правильно, про вербну неділю. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!